Цього разу до учнів Ужгородського НВК Первоцвіт завітала координаторка проєкту Вся Україна читає дітям на Закарпатті Галина Малик. Аудиторія письменниці дітки шестилітки, тож гостя завбачливо дібрала у власному доробку вірші з динамічним сюжетом і повчальними висновками. А далі, як мовиться в касті, забили тривогу, будь ласці. Вони невідомих осіб ловили 14 діб. А потім ще місяців два учили казати слова. Пробачте, «Спасибі», будь ласка, на цьому й скінчилася б казка. Та вчора я стріла особу одну. Вона продавцеві казала: Ану? Одразу мені пригадалася казка про два королівства. Ану і будь ласка. Подумала я, а можливо, цей раз. Війною пішло королівство на нас. У нас була письменниця, яка читала нам вірш. У нас у гостях сьогодні була відьма Жужа і Кіт. А ти відьми не боїшся? Я сама виступала на свято відьма. Персонажів Галини Малик, котика та відьму Жужу зіграли не професійні актори, а бібліотекарі. Долучились до проекту через бажання популяризувати свій заклад сьогодні. В бібліотеки філії номер 2 сім тисяч читачів, і працівники сподіваються на поповнення. Це ж стосується і фондів книгозбірні, які оновлюються вкрай рідко. Остання ем, вхід книжок це місто постаралося і виділило на 5 тисяч гривень. Закупили книжок до бібліотеки. Це на протязі п'яти років останній вклад такий був. Дуже погано надходження краєзнавчих. Дуже шкода, що так мало наших діток знають письменників рідного краю. А ми намагаємося це залагодити зустрічами і святами, і вікторинами. Запрошуємо гостей до нас, ми йдемо в гості. Ось так. Презентацію відвідали батьки. Мама першокласниці Оксана Сербинська пишається, що з Донею читає давно і щоденно. Не мали якщо батьки не читають дітям. Дітям обов'язково треба читати. Ну розвиває, мовлення розвиває, мишлення розвиває. Тож назустріч Святові Миколая батькам варто пам'ятати про книгу подарунок. Окрім того, якщо вдома видань удосталь, добра справа стати бібліотечним Миколаєм і подарувати хоч одну книжку для тисяч дітей.